Представники тенісних клубів южного взяли участь у юнацькому турнірі Червона рута, який відбувся в Ізмаїлі з 14 по 20 травня. Ці змагання проходять протягом 24 років та включені до календаря федерації тенісу України. Южненці представили на турнірі майже всі вікові категорії. Організатори турніру дуже стараються, щоб ці дитячі змагання пройшли ярко. Нарядно, значит, открытие, закрытие. В общем, э, все эти годы они очень старательно выполняют свои обязанности. В данном турнире здесь организаторы устраивают э, так, что дают возможность максимально больше игр сыграть значит, детям. Это очень важный момент. Потому что в плане становления молодого игрока, то у нас больше игр, больше турнирного опыта и особенно ментальная подготовка. То есть психология, то как уется как раз на турнирах, и чем больше игр, тем лучше. Як зазначили учасники та тренери, організація турніру була на досить високому рівні. Відкриття та закриття змагань відбулися дуже яскраво та видовищно. Також учасникам була запропонована різноманітна розважальна програма. Турнір да, мені подобається, там хороші судді, там все там комфортно, город хороший. Я учасувала в Кривому Рогу, в Києві учасу. Ну і чуть, в Одесі теж участвовала, і у нас Мне Мені дуже подобався цей турнір. Не можу сказати, що тут лучше, там уже опиту набралась в как бы понравилось дуже сильно. Так, якби потому нових много познайомився з різними друзями і взагалі дуже понравилось. Рівень підготовки учасників турніру теж був достатньо високим. Більшість спортсменів довго та серйозно займаються тенісом. Тому южненцям було досить складно змагатися з такими суперниками. Ну, Измаил это первое для меня такое большое соревнование, на которое я поехала. Э, и ну, достигла такого уровня большого. Дети были очень сильны в Измаиле, они подготовлены настолько. Там дети занимаются больше 8 лет. И было сложно. Но главное верить в себя, чтобы был дух. И не, ну, мне было страшно. Ну, там совсем другая школа, там ребята очень сильно бьют. Ну, очень сильно. То, что не получалось. Ну як, я мог іграти, але видно, що там зовсім по-другому вже все йде. В турнірі також виступив Павло Чміль, який посів перше місце. Всі тенісисти мають плани на подальшу участь у подібних змаганнях та прагнуть займати тільки призові місця.